Вітаю гостей мого каналу та усіх шанувальників моєї творчості. Я Юлія Величко. Яка мозаїка людина, який вітраж віконний. Немає жодного, хто був би іншому подібний. У кожного своя краса, свій візерунок, барви, де сонячне проміння підкреслює те вміння кидати відображення любові через ці вікна кольорові, через свої вигини ліній. І тоді з'являється малюнок. Зовсім новий, що знаходить свій притулок на аркуші нашого серця. Малюнок той та кольори споріднюються з аркушем нашого серця та стає нашим.